На вихідних погоду в Україні визначатиме циклон. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. Центр його розташується над півднем України і впродовж суботи-неділі буде поступово зміщуватися на східні області. Тому короткочасні грозові дощі, подекуди навіть сильні зливи, шквали та град найбільш імовірні у південній частині, окрім Одещини. У східних областях, а також зачепить центр, окрім Вінниччини, прогнозує Наталка Діденко. Під вплив циклону також потраплять північні області України. І лише західна частина, Одещина та Вінниччина, опиняться під впливом смуги високого атмосферного тиску. Тому тут опадів не прогнозується, каже синоптик. Температура на вихідних очікується комфортною. У більшості областей вдень буде плюс 20, плюс 26. Під час дощів холоднішатиме до плюс 17, плюс 19. На Луганщині повітря прогріється до плюс 27, плюс 30 градусів. У Києві 15 та 16 червня пройдуть періодичні дощі, місцями з грозами. Максимальна температура повітря у столиці буде невисокою – плюс 20, плюс 22. У дощах очікується зниження до плюс 17, плюс 20. Отже, цими вихідними сухо та переважно сонячно буде на заході України, на Одещині та на Вінниччині. А нарешті нашої території дощі та й дощі періодично. З понеділка, з 17 червня, температура повітря в Україні почне підвищуватися, повернеться спека, проте не надмірна, згідно сезону, повідомила Наталка Діденко. Нагадаємо, про нестійку та дощову погоду на вихідних повідомляє і синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, температура повітря очікується в межах кліматичної норми. Лише на крайньому південному сході вище за норму на 2-4 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.